Розділ 39. З блакитної тканини, пурпуру і кармазину був виготовлений тканий одяг для служіння у святині. Так зробили священний одяг для Аарона, як заповів Господь Мойсеєві. Бецалеїл зробив також ефод із золота і блакитної тканини, пурпуру, кармазину і тканого вісону. З цією метою вони виготовили тоненькі золоті пластинки, порізали їх на нитки, щоб можна було вплести їх у блакитну тканину разом з пурпуром, разом з кармазином і разом з тонко виробленим вісоном, як роблять митці. Були виготовлені для нього також наплічники, які з'єднували на плечах два полотнища ефода з обох боків, і тканий пояс, суцільний з ефодом, був однакової з ним роботи і виготовлений із золота, блакитного полотна, з пурпуру, тканого кармазину і тонко виробленого вісону, як і заповів Господь Мойсеєві. Обробили також камені оніксу, вставили їх і закріпили в золоті оправи. На них були вирізблені, як карбують печатки, імена синів Ізраїля. Він прикріпив їх на наплічниках ефода, як камені пам'яті для ізраїльських нащадків, згідно з заповітом Господа Мойсеєві. А ще він мистецьки виготовив нагрудник. Як і ефод, він був зроблений із золота, блакитної тканини, пурпуру, кармазину і тонко виробленого вісону. Нагрудник був зроблений квадратним, подвійним, у долоню завдовжки і в долоню завширшки, подвійно складений. На ньому в оправах кріпились 4 ряди коштовних каменів. У першому ряді були сердолік, топаз і смарагд, у другому ряді гранат, сапфір і діамант. Третій ряд складався з опала, агата та аметиста, четвертий ряд – берил, онікс і яшма. Всі вони були вміщені в золоті оправи. Отже, всіх каменів з іменами синів Ізраїля було 12, згідно з їхніми іменами. Методом карбування печаті ім'я кожного було вирізблене на окремому камені, відповідно до 12 племен. Для нагрудника з чистого золота виготовили скручені шнурком тасьми. Зробили також дві золоті оправи та два золотих кільця і прикріпили ці два кільця на обох кутах нагрудника. Після цього дві золоті тасьми прикріпили до двох кілець на кутах нагрудника, а інші два кінця двох тасьм прикріпили до двох золотих оправ, що були на наплічниках ефода спереду.
Потім виготовили ще два золотих кільця і прикріпили їх до рубця двох інших кутів нагрудника з внутрішнього боку ефода. І знову виготовили два золотих кільця і прикріпили їх до двох наплічників ефода внизу з лицьової його сторони, на місці з'єднання його з верхньою частиною пояса ефода. І прикріпили нагрудник за допомогою його кілець до кілець ефода блакитною тасьмою, щоб він постійно знаходився над поясом ефода і щоб нагрудник не сповзав з ефода, як і заповів Господь Мойсеєві. Під ефод він зробив ризу, суцільно виткану з блакитних ниток. Посередині ризи був отвір для голови на зразок отвору в кольчузі з облямівкою довкола, щоб не рвалося. А внизу по краю ризи зробили з блакитної тканини, пурпуру і тонко виробленого вісону гранатові яблучка. А ще зробили з чистого золота дзвіночки і причепили дзвіночки по краю одягу довкола поміж гранатовими яблучками. Дзвіночок і гранатове яблучко, дзвіночок і гранатове яблучко. І так по всьому краю одягу довкола для служіння, як і заповів Господь Мойсеєві. Зробили також для Аарона і його синів ткацьким способом хітони з вісону. З вісону були зроблені митри завої і головні пов'язки. З тонко виробленого вісону виготовили й штани. Пояс був зроблений з тонко виробленого вісону, блакиті, пурпуру і кармазину. Він був мистецьки вишитий, як і заповів Господь Мойсеєві. Нарешті з чистого золота виготовили пластинку, діадему або вінець святині. На ній карбуванням печаті вирізбили напис «Святиня Господня» і причепили до неї блакитну тасьму, щоб кріпити її на митрі зверху, як і заповів Господь Мойсеєві. Так було завершено всю роботу по спорудженню намету свідчення. Ізраїльтяни робили все так, як заповів Господь Мойсеєві. Так вони і зробили. І принесли до Мойсея намет, усе його обладнання, його гачки, його опори, його дошки, його стовпи і до них підставки, його поперечні жердини засуви. Принесли також покриття з пофарбованих у червоний колір шкур баранів, покриття із синіх шкур і розділяючу завісу. А ще принесли ковчег свідоцтва, його держаки і віко, стіл, увесь його посуд і хліби покладання, з чистого золота світильник і його лампади, окремі світильнички, щоб розставляти на ньому все його обладнання та олію для освітлення, золотий жертовник, єлей помазання, запашну суміш для кадіння, а також завісу для входу в намет.
Мідний жертовник, мідну гратчасту решітку до нього, його держаки і все його обладнання, умивальник і його підставку, завіси для двору, його стовпи і підставки до них, завіси до входу в двір, його шнури та його кілки, все обладнання для служіння в наметі, тобто в наметі свідчення, тканий одяг для служіння у святині, священний одяг для священника Аарона і одяг для священницького служіння його синів. Тож ізраїльтяни виконали все, що треба було зробити, як заповів Господь Мойсеєві. Оглянув Мойсей увесь доробок. Все було виконано так, як заповів Господь. Саме так кожну річ вони і зробили. Тож поблагословив їх Мойсей.